Скандальне повернення. Директорка НВО номер 8 знову у своєму кріслі. Рішенням апеляційного суду жінці повернули всі повноваження. Проте деякі батьки і досі не бажають бачити педагога у кабінеті керівника. Новий робочий день на старій посаді Галини Халатурник почався зі звичайної неприємної зустрічі із батьківським комітетом.
Зранку приступити до своїх обов'язків Галина Халатурник не встигла. Ні двійко адвокатів, ні міліція не врятували її від пікету батьків. Їх тут назбиралося з десяток, прийшли висловити своє незадоволення рішенням суду.
Не згодні порядка 85-90% батьків. Згодні ті батьки, яких навчала чи навчає її мама.
Двічі звільненій та двічі поновленій директорці частина батьків не довіряє. Думають навіть про іншу школу для своїх дітей.
Мені б дуже не хотілося забрати своїх дітей з цієї школи. У мене старший син закінчував цю школу. І зараз відривати дитину від класу і шукати іншу школу. Але якщо гарні вчителі з цієї школи підуть, тут просто нема чого залишатися.
Утім, не всі батьки проти нової старої керівниці школи. Пікетувальники під стінами розділилися на два табори. Прихильників педагога значно менше та, кажуть, бунт створюють самі батьки.
За 2 місяці вона побула 2 місяці, за 2 місяці її зробили ізгоєм, її зробили, що вона розвалила в 33-му році школу і все таке. Зараз, от навіть тільки що ми знаходилися, на зупинці висить об'ява, що тоді-то Халатурник має прийти, вийти на роботу, що батьки збирайтеся, щоб її не допустити.
Тим часом сама винуватиця події написала скаргу на батьків за перешкоджання трудовій діяльності. Сама жінка камер та мікрофонів уникала, а от її юристи були балакучіші. Кажуть, батьків на підзахисну нацькувала частина вчителів.
Є групка вчителів, які не хочуть того, щоб Галина Іванівна була директором школи. Вона з першого дня принципово почала працювати так, як і була принципова. І її тільки одна біда, що вона дуже чесна.
У день поновлення директора на посаді частина дітей на уроки не прийшла. Чому школярі проігнорували навчальний процес, вчителі не знають.
В старшій школі з 5 по 11 клас навчається 409 дітей. Сьогодні наразі є 68 дітей присутніх в школі, 18 дітей сьогодні пішли на змагання і 56 учнів у нас на медогляді в дитячій поліклініці.
Конфлікт не вичерпано. Поки Галина Халатурник намагається знову приступити до своїх обов'язків, частина батьків та педколектив не бажають бачити її у стінах школи. Обіцяють саботувати роботу директора і надалі.